Уявімо ситуацію. Ви відкриваєте робочий ноутбук зранку, відкриваєте Jira і бачите, що там з'явився super critical important bug, про який ви нічого не знаєте, не знаєте про частину функціоналу, в якому виник цей баг. Ви звертаєтесь до команди про допомогу, а там тільки звучить щось типу «моя хата з краю», і вам немає на кого поклад... покластись, і немає хто б вам допоміг з вирішенням цієї проблеми. Чи є це нормою? Всіх вітаю, мене звати Olena Kirichok, і ви дивитесь або слухаєте сім технічних хвилин, і сьогодні поговоримо, що таке Ownership Mindset, а особливо, що таке Ownership Mindset для розробниць і розробників і взагалі технічних професій. Так от, ситуація, в якій розробники, інженери не несуть відповідальності за фічу чи продукт, який, над яким вони працювали, не є нормою. А от взагалі нести відповідальність і а, працювати над наслідками того, що ви зробили, і вашої роботи, і є частиною ownership mindset. Взагалі, я прибічниця того, що софт-скіли потрібно розвивати вже з перших днів, місяців, років вашої роботи в ай ті, тому що зазвичай у вас є час на те, щоб тренувати ці навички, і взагалі ви можете отримувати зворотній зв'язок, надавати зворотній зв'язок. А от коли ви вже переходите на якусь більш senior або просто менеджерську позицію, від вас вже очікується, що ви маєте всі софт-скіли, які вам потрібні для цієї позиції. Так от, ownership mindset українською звучить як мислення власника, і ця навичка, по суті, є на перетині soft і hard skills. І, по суті, в своїй статті про ownership mindset Atlassian а, дефінує ownership mindset як брати відповідальність за результати та приймати рішення, які ведуть до цих результатів. Так от, пройдемось по списку, що треба вміти або які навички мати, щоб бути спеціалістом з класним а, ownership mindset. Перше, про що я б хотіла сказати, це мати емпатію, взагалі бути емпатичним до ваших е, клієнтів чи ваших замовників і пам'ятати, що вони ж такі самі люди, як і ви, і ціль у вас одна – мати класний продукт. Наступне – це якщо щось зламається, забути про blame culture. А взагалі про blame culture я писала в своєму телеграм-каналі, посилання залишу в описі.
А, тож потрібно забути про blame culture і почати працювати над вирішенням проблеми і над тим, як запобігти схожим проблемам в майбутньому. Коли я сказала, що ownership mindset є щось між soft і hard skills, то я мала на увазі те, що також важливо вивчати проект чи продукт, над яким ви працюєте. Адже, по суті, це дає вам можливість а, бути експертом в продукті чи проєкті, над яким ви працюєте, а також іншим колегам з інших відділів отримувати від вас більш якісні консультації щодо якихось технічних рішень. По суті, в такому випадку ви і команда є технічними експертами, і саме ви дефінуєте, як буде робитися та чи інша фіча, той, та чи інша імплементація, а, і ваші замовники не можуть вам говорити, як вам зробити а, той чи інший функціонал. З цього випливає наступний пункт, що дуже важливо розуміти, для чого ви робите а, ту, той чи інший функціонал, про який я говорила, ту чи іншу фічу, а що це принесе вам, що це принесе проекту взагалі, і що це принесе проекту і компанії в цілому. Щоб краще розуміти ваших замовників чи ваших клієнтів, ваших кастомерів, а вже є відомі інструменти. Одним з таких інструментів є п'ять чому. Доведено, що завдяки п'яти питанням чому ви можете прийти до істини, чому виникла якась проблема, чи яке рішення цієї проблеми може бути найкращим в цій ситуації. Також ownership mindset потрібно при-, приміняти і до себе в контексті розробки. Ви розумієте проект, про це, про що ми вже говорили, ви розумієте, які навички ви маєте, ви чесні з собою, ви знаєте, яких навичок вам бракує. В загальному це дає вам можливість класно пропрацювати над своїми прогалинами і бути кращим експертом, кращим інженером в майбутньому. Це допоможе вам зрозуміти напрямок, в якому ви хочете розвиватися на конкретному проєкті чи продукті, на якому ви працюєте. Мати цей mindset власника а, говорить нам про те, що ви не проходите повз проблеми, яка виникла на проєкті або яку ви бачите. Ви бачите якісь помилки в логах, ви можете, наприклад, піти, сказати про це команді, створити таск в Jira. Якщо у вас є час, піти, подебажити, що це за проблема, і вже прийти до команди з рішенням цієї проблеми. Також, якщо ви розумієте, що Якась проблема потребує більшого, більшого часу. Ви маєте розуміти, які у вас пріоритети в команди, які пріоритети в компанії, і чи ви можете на якусь проблему витратити більше часу. А також в залежності від того, а, який підхід у вас до вирішення проблеми, чи ви працюєте над тим, щоб піти і е, вирішити питання ще далі, зрозуміти, як ви можете покращити цей функціонал, е, це вже може називатися навіть Extreme Ownership. Е, якщо вам цікаво, ми можемо про це поговорити в наступних випусках, тому пишіть в коментарях. З протилежного боку, з ownership mindset потрібно бути відкритим до нових знань, до нових знайомств, обговорень, приймати думку інших людей. Також може включитися его, і потрібно про це пам'ятати. Тому дуже важливо для цього mindset у мати гнучке мислення і відключати саме фіксоване мислення, бо фіксоване мислення дає нам таке фальшиве відчуття, що ми вже все знаємо, і ми найкращі в цій області, і нам більше нічому не потрібно навчатись. Одного разу в компанії, в якій я працювала, ми обговорювали з сі ті о, як він бачить різні продукти в компанії, як він запам'ятовує взагалі, які технології де використовуються, які члени команди де працюють. І він сказав, що він для себе будує а, взагалі компанію, як, наприклад, вулицю, і всі проекти – це будинки. І в кожній кімнаті він, наприклад, бачить якусь мову програмування, а, чи людей, які там працюють. В нього це все в такому асоціативному, е, асоціативній картинці відбувається. А, так от, взагалі, мислення власника, цей ownership mindset, говорить нам про те, що ви і є власником цього будинку. А, ваш продукт чи ваш проект і є цей будинок. І ви до нього відноситесь як до своєї власності. А коли ми живемо в будинках, ми розуміємо, що треба зробити ось це, покращити ось це, і у вас немає мислення орендаря, і ви не відноситесь до цього будинку як до якогось, який ви зняли на booking крапка com. В такому випадку, якщо ви, наприклад, класно постригли газон перед будинком, ви заслужено отримуєте всю подяку за це або якісь там похвалу. Але якщо, не знаю, чи наскільки можлива ця ситуація, але, наприклад, якщо через ваш будинок не горить світло на всій вулиці, ви також маєте включитися в вирішення проблеми. І взагалі ownership mindset говорить нам про проактивність, а не реактивність.
Якщо ви знаєте, як запобігти тому, щоб через ваш будинок вимкнуло світло на всій вулиці, ви вже робите ці кроки, а не чекаєте того, що це станеться, і вам потім треба буде вирішувати наслідки. Також частиною роботи над ownership mindset є відмова від тунельного бачення. І про тунельне бачення я також писала на своєму телеграм-каналі, посилання також залишу в описі. Взагалі, ownership mindset – це не те, що придумали, я не знаю, позавчора. Цю концепцію описав ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Фредерік Брукс. А в класичній програмістській літературі «Міфічний людиномісяць», есе про розробку програмного забезпечення. І він критикує підхід, в якому розробники є кодерами. Хоча Брукс не використовує ownership mindset, і цей термін як ownership вже прийде до нас більше від agile підходу, а він дуже робить наголос на тому, що розробники мають бути включені в команду, відповідати за архітектуру і дизайн. Взагалі він називає розробників інженерами. А вони також мають бути залученими в планування і в комунікацію з клієнтами і з командою. Ownership Mindset включений майже в всі цінності FAANG компаній, а в Amazon це звучить як просто ownership, а в Google це звучить як code ownership для розробників. Пишіть в коментарях, чи ви вже працюєте по цьому принципу, або ви тільки вибудовуєте, або тільки вивчаєте його. І дуже вам вдячна за перегляд цього відео. Також вам вдячна, якщо ви поставите вподобайку на це відео, підпишетесь на цей канал, поставите собі нагадування, щоб не пропустити наступні відео. Па-па!